Чому персонажі в мультиках носять рукавички? Привіт, друзі! Ви коли-небудь помічали, що багато класичних мультяшних героїв Міккі Маус, Багз Банні, Гуффі носять білі рукавички. Але чому? Давайте дізнаємося. Причина номер один. Простота анімації. Раніше мультики малювали вручну, кадр за кадром. Руки з пальцями було складно деталізувати, а білі рукавички з чіткими контурами допомагали робити це швидше. Причина номер два. Контрастність. У старих чорно-білих мультфільмах темні руки персонажів зливалися з фоном. Білі рукавички допомагали зробити жести більш виразними. Причина номер три. Театральність. Багато персонажів тих часів були схожі на циркових артистів та акторів, які носили білі рукавички для кращої видимості їхніх жестів на сцені. Причина номер чотири. Традиція. З часом це стало стилем, і навіть у кольорових мультиках персонажів малювали з рукавичками, щоб вони виглядали знайомо та впізнавано. Тепер ти знаєш, чому мультяшні герої носять рукавички. А який твій улюблений мультфільм? Пиши в коментарях.